9 серпня в режимі онлайн відбулася позачергова сесія Полтавської міської ради. Депутати проголосували за проєкт рішення про затвердження місцевої комплексної цільової програми забезпечення заходів з мобілізаційної підготовки та оборонної роботи у 2023-2025 роках у новій редакції. Воно передбачає, що з бюджету громади виділяють 500 тисяч гривень на оплату рекомендованих листів, які ТЦК буде надсилати військовозобов'язаним.
Додається виключно лише пункт оплати послуг поштового зв'язку щодо надсилання громадянам Полтавської громади рекомендованих поштових відправлень.
Затвердили на сесії депутати місцеву цільову програму «Полтавський спротив» у новій редакції. Також внесли зміни до показників бюджету громади на поточний рік. Департаменту освіти виділили додаткових 3,6 мільйона гривень, управлінню житлово-комунального господарства – 13 мільйонів гривень, а управлінню спорту – 900 тисяч.
За 26, проти 0, утрималось 2, не голосували 4. Рішення прийнято.
Рішенням сесії депутати внесли зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Полтавської тергромади на поточний рік. Зокрема, начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко прозвітував, що найближчим часом до старостатів передадуть лафети для транспортування генераторів.
По поводу лафетів, ну, скажімо так, ми закупівля, яка відбулася, товар був поставлений не той, скажімо так, не той, який замовлявся. Зараз ми працюємо з переможцем, ну, з компанією, яка поставляла, для того, щоб вони усунули свою помилку. Лафети будуть в старостатах, ми поставимо генератори на лафети.
Також на засіданні обранці внесли зміни до програми розвитку та підтримки галузі охорони здоров'я на 2024 рік. Таким чином виділили додаткових 15 мільйонів гривень на придбання обладнання для другої, четвертої та дитячої лікарень Полтави.